Що Безсмертний думає про те, що сказав президент у новорічну ніч? Що почули в словах президента ви в промові президента? Чи щирими вони для вас виявились? Ну і чи обнадійливими, скажімо так, були?
Ну, про це звернення, як і про будь-яке звернення першої особи можна говорити багато, аналізуючи його загалом, по частинах, по окремому реченню, бо треба розуміти, що мені, як людині, яка працювала з президентами, відомо, як вони народжуються.
Угу.
І це дуже складний процес, бо подібні речі, такі як послання до українського народу, такі як Біла книга, такі як привітання, великодні, різдвяні, новорічні. Це дуже складна матерія, і зрозуміло, що тут з одного боку проявляється підготовка, геній, майстерність першої особи, але ще більше проявляються всі ці риси того, хто пише. І це треба завжди пам'ятати, що ми бачимо перед собою не тільки того, хто оголошує цей текст, а й того, хто готує матеріали, хто складає цей текст, хто і наскільки глибоко розуміє першу особу, щоб в тексті передати, власне, його характер, його настанови, бо вони завжди бувають, його характер, емоції, от, і з одного боку, а з іншого боку донести крайньо необхідні повідомлення. Бо завжди перед написанням такого тексту президент чи прем'єр, чи хто в цьому випадку, вони дають своє бачення, свої настанови, своє розуміння. А далі той, хто складає текст, бо, ще раз кажу, це дуже складна і відповідальна матерія, має зуміти це передати. От, і я це кажу для початку, щоб ми одразу усвідомлювали, що ці тексти, які виголошує президент, особливо от такі от тексти, як привітання до Різдва, до Великодня, з нагоди Нового року, вони в собі несуть якби два, три, може і більше характерів, от, бо це різні люди іноді складають їх.
Угу.
Я вже не кажу, що операторська робота, вона теж має тут зміст свій. Ви щось хочете запитати по дорозі?
В мене маса питань до вас.
Ви перебивайте, щоб ми могли живіше говорити.
Добре, да. Так і буде зараз, бо маса питань реально. Дивіться, ну от Дмитро Литвин же ж, його називають спічрайтером президента.
Він, ну, на вашу думку, хороший спічрайтер, він гарно складає оці тексти, йому вдається донести те і так, як, власне, хоче, як думає президент, те, що він говорить.
Ну, скажімо так, тексти, які він готує, перше, вони намагаються бути людяними, вони намагаються передати щирість, але треба розуміти, що президент не завжди може розкрити правду, і тому тут і є проблема того, хто пише, знайти з одного боку, показати, достукатися до слухача, показати щирість, відвертість, правдивість, а з іншого боку не сказати зайвого. І якщо уважно слухати цей текст, то, зокрема, там, зверніть увагу на тему «так, тиск є». Але це фраза, яку ми чуємо постійно.
Угу.
Однак ми не бачимо за цією фразою, власне, а в чому він проявляється і що він означає. А натомість от такі речі, наприклад, як звернення до країн і до окремих осіб і лідерів світу, це речі, які оживляють подібні звернення, роблять їх людяними. І аж до того, що окремі президенти там практикують звернення до певних співвітчизників.
Угу.
От, і це робиться в тому числі в таких недовгих повідомленнях і привітаннях, як от до Різдва, до Нового року.
От зараз про суть ми поговоримо, якраз ви вже перейшли до суті, по суті, даруйте за тавтологію. Але от ще, щоб з формою завершити, теж там десь трапилась мені така заувага от в соцмережах, і хотів би, щоб ви теж її прокоментували, що ну, по факту, от дійсно, президент зазвичай, ну як ці звернення, він десь там стоїть на тлі чогось, будівлі, біля ялинки, не знаю, байдуже, але стоїть. Я не говорю зараз про ті старі, де там Кучма був з собакою, з онуком і так далі, та тоді інша стилістика якась була. Зараз, по факту, от він сидить в гарній дуже вишиванці, от така вона зелена, красива, і він сидить в цьому кріслі. Ну, точно ж це так само продумувалось. Я не знаю, що це означає. От ви, як людина теж яка працювала з президентами, от він сидить, продумували ж так само, так? А де ми його поставимо? Де, в якій позі, там, як, в якому інтер'єрі? Це має значення чи ні в даному випадку, пане Романе?
Ну, що хотіли передати? Це кабінет президента.
А я не знаю, він електронний чи він реальний, тому що ви бачили там воно так якби з особливою чіткістю.
Угу.
Але це означає, що
Ви маєте на увазі, чи це не графіка, чи просто на заднік не наклали, так?
так, але це означає, що президент на місці. Це дуже чіткий сигнал, що президент працює. І, на моє переконання, це абсолютно правильно зроблено. От.
Угу.
Ну, інша справа, стоїть, сидить, там це таке діло. Тут, розумієте, я, наприклад, прихильник того, що будь-яке спілкування, чи на прес-конференції, чи онлайн, сидяче, воно неправильне. Має бути стоячи, і принаймні, якщо от як викладач, я там студентам казав і кажу, то я не рекомендую такі речі записувати в сидячому стані, тому що, по-перше, треба розуміти, що це впливає на дихання,
Угу.
це збиває ритм. І це було видно у записі цьому, що президент хвилювався моментами, і от оця сидіння його, воно проблеми йому створювало з диханням. Хоча, ну, тут це питання вже, в принципі, в кінці кінців вибору просто.
Угу.
Але ще раз, по-друге, сидячий спосіб блокує певну невербальну лексику. Наприклад, там в таких зверненнях обов'язково оцей рух від десь середини обличчя до в районі душі християнської, душа ось християнська. Це дуже важливо. На собі проведіть цей експеримент.
Угу.
От якщо ви говорите з людиною, спробуйте отак от руки поставити, ви побачите, як людина просто, яка стоїть проти вас, вона обм'якне. Це відомий жест, де от те, що окремі там оспівують у віршах, у піснях, він магічно впливає на людину. Не випадково Марія Ранта, пам'ятаєте, як вона стоїть?
Так.
Це помітили ще древні. І тому от оцей от жест от такий, не от, ні в якому разі отак, руки мають бути відкриті. Тому президент, коли він спілкується, хоча б раз там він має зробити от такий жест, відкритись. Або у нас дуже часто ми бачимо, як люди... Це замок, це все, вас немає для мене.
Так. А я, до речі, десь читав колись, що навіть це про Януковича, здається, писали, що його прямо от, ну, дресирували от такі, ну, от такі рухи, от, типу, от, там я, там те, се, ну, тобто це теж для політика такі якісь.
Тепер ще одна річ. Я думаю, що ви бачили там, от коли повний зріст, є такі політики, були такі політики, зокрема Меркель, Вона дуже важко вчилася спілкуватися з людьми.
Угу.
Але, зверніть увагу, її завжди в повний зріст знімали, вона завжди руки отак от тримала.
Угу.
Це означає, що вона контролює себе, контролює оточуючих і так далі. Це такий знак тотального, тотального контролю. От. І подібні речі взагалі для публічних політиків, вони дуже важливі. От ми бачили виступ президента, він дуже емоційний, такі палаючі очі і так далі. Це важливо. А от це те, що він сидить, воно якби його трохи групує, напружує його, і він не може повністю розкритися, тому бажано таке звернення.
Угу.
Це я кажу просто для тих, хто надалі буде продовжувати це, що ми з вами їх теж якби готували до того, що легше навіть самому президенту виголошувати подібні емоційні речі стоячи.